Офіс відновлення та розвитку Миколаєва був створений в минулому році задля залучення небюджетних ресурсів для реконструкції та модернізації місцевої громади. Голова офісу Віктор Сікаленко зазначив, що з початком повномасштабного вторгнення Росії місто зіткнулось з проблемою відтоку інтелектуального капіталу.
Працівники Миколаївської міськради стикнулися з ситуацією, що вони ну, не зовсім вміють там працювати, да, з деякими донорськими організаціями, як звітуватися, як заповняти проектні заявки, що собою там представляє, да, такі основи проектного менеджменту. І, відповідно, були такі покладено на нас відповідальність, щоб розв'язати ці проблеми. Миколаївська міська рада з, разом із урядом Королівства Данії і з програмою розвитку ООН думали, що це може взагалі бути за модель, як цю ситуацію виправити, куди нам рухатися. І дійшли до згоди, що потрібно зробити офіс відновлення та розвитку.
Штат Офісу відновлення та розвитку складається з експертів різних галузей.
Без міжнародної підтримки, на жаль, ми не зможемо реалізувати те, що запланували, взагалі нормально функціонував, щоб територіальна громада. Тому одна із задач – це залучити працівників, які знаються в проєктному менеджменті, знаються в якихось окремих, можна сказати, отраслях, да, і вони залучали сюди грантовську підтримку від міжнародних партнерів, від уряду України і інших інституцій.
Експерт з питань культури Євген Гуменюк розповів, що у його сфері нині реалізуються два проєкти – оцифровування колекції старих історичних фотографій та відновлення експозиції Миколаївського обласного краєзнавчого музею.
Музей за час повномасштабного вторгнення, в них були поруч п'ять прильотів, і в них там були вибиті вікна, зараз вони вже замінені, але була постраж... ну, постраждала експозиція, вона частково була евакуйована, і музей зараз, по суті, її відновлює частково навіть з нуля. Третій поверх, він на дев'яносто-вісімдесят відсотків буде повністю оновлений. Цей процес, він ще триває, і наразі там відбуваються лише такі внутрішні ремонтні роботи.
Також офіс допомагає активній молоді. Експерти працюють над трьома проєктами, пов'язаними з молодіжною політикою Миколаєва.
Ми проводили дослідження, результати якого скоро будуть опубліковані. В Миколаєві є активно діючі мінімум п'ять громадських організацій, які постійно реалізовують свої проекти і проводять якісь заходи. У кожної з цих організацій є свої активні члени і учасники. Плюс зараз паралельно відновлюється офлайн навчання у деяких університетах, хоча б частково. І молодь також повертається до міста і активно приймає участь як у освітньому програмі своїх вузів, так і у неформальних, неформальних заходах.
Наразі Офіс відновлення розробляє вже вісім напрямків. Крім культури та молодіжної політики, в центрі уваги адмінпослуги, малий та середній бізнес, зелений перехід, реінтеграція В П О, ветеранів та членів їхніх родин, врядування та критична інфраструктура. Ще приблизно стільки ж нових напрямків має бути запущено найближчим часом. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.